Як? Де вам зручніше? Ну, то сідайте за перше. Розсаджуйтесь, будь ласка, розсаджуйтесь. Ну що? Добрий вечір, шановні глядачі. В ефірі «Політклуб» на каналі ТВі. Вже традиційна наша зустріч, яка присвячується дискусії про актуальні проблеми країни. І сьогодні ми будемо говорити про е, те, що відбувається навколо Українського дому в Києві, навколо акцій протесту, які відбулися в різних українських містах після того, як Верховна Рада України у відомий всім спосіб, не будемо зараз шукати епітетів, згадаємо слова пана Чечетова, ми обвели їх як котят, щоб стало зрозуміло, яким чином чинна влада приймає закони в цій країні, ухвалила закон, що змінював норми функціонування мов в Україні. Опозиційна акція офіційно закінчилася. Громадська акція, мені думається, дещо несподівано для опозиційних сил, продовжується. Наскільки взагалі можна вважати, що це дійсно велика акція, яка зараз викликає серйозну увагу суспільства? Наскільки суспільство взагалі насправді стурбовано мовним питанням? Що було в реакції суспільства більш важливого? Сама реакція на зміст закону про мови, чи реакція на те, як взагалі відбулася процедура його ухвалення. Про все все це ми поговоримо в нашій сьогоднішній програмі. Вітаю гостей. У нас є учасники, учасники цієї громадської акції Українського дому, яка продовжується, які оголосили голодування. Давайте ми з них, ми з них і почнемо, і все ж таки запитаємо, що як, як, як вони сприймають взагалі свою, свою участь у цих подіях, тому що о, наскільки вони взагалі вважають її резонансною, чого вони хочуть зараз добитися своєю участю. Давайте почнемо з когось. З вас? Ну, давайте, да? Чи з дівчат? Ті дівчата беруть мікрофон і передають тому, кому вони знають. Представляйтесь тільки, будь ласка, Петро, представляйтесь.
Добрий день. Мене звати Петро Шкутяк, я з Івано-Франківська. От, ми були під Українським домом, коли політичні сили ще проводили акції, приїхали. І, чесно кажучи, були не, не зрозуміли, чому ми перемогли і в чому перемогли, і тому ми вирішили продовжити цю акцію. Тобто ми оголосили голодування сьомого числа в шостій годині ранку і оголосили основну свою вимогу – це повне скасування даного законопроекту, а також невтручання більше політичних сил у мовні питання. Я думаю, що е, протест викликало і сам законопроект, і, звичайно, і методи, як він приймався. Тобто пере, перейдена вже межа, крайня межа ну, такого терпіння. І не можна суспільству е, не реагувати на такі події в державі. Дякую.
Ну, питання було на те, як ми самі ставимося до того, що ми під Українським домом. Я думаю, відповідь цілком логічна, що ми ставимося позитивно, оскільки ми там є, ми голодуємо. Зараз серед нас присутніх тут чотири людей, ініціаторів голодування і одна людина, яка долучилася вчора до нас. Чого ми очікуємо? Ми очікуємо, звичайно, перемоги, а як буде далі, то будемо...
А перемога, як, в чому вона має заключатися?
Перемога – це виконання наших вимог. Ми поставили вимоги до влади, до президента і до Верховної Ради. Відповідно, перемога – це буде виконання наших вимог.
А коротко ви їх можете перерахувати?
А, так, до, до президента це що у разі передання йому на підписання е, законопроекту, він накладе на нього вето. Е, до, Верхов... до Верховної Ради це скасувати голосування за даний законопроект, оскільки ми вважаємо його нелегітимним, бо він був прийнятий з порушенням регламенту.
Але ваші вимоги співпадають з вимогами опозиції. Опозиція вважає, що вони вже про все домовилися з владою в цьому плані, що влада пішла їм на зустріч.
Ну, правильно, опозиція домовилася з владою, але давайте говорити так.
Е, якщо опозиція, ну тобто особисто я вважаю, що опозиція зараз як страус, яка заховала голову в землю. Тому що е, вони насправді, е, вибачте, вірити Литвину – це дуже неоднозначно.
Чекайте, чекайте, ну Литвин – це не опозиція.
Ну, ви розумієте, опозиція сказала, що ми перемогли, всі це прекрасно знають цю фразу, оскільки Литвин пообіцяв, що законопроект не буде підписаний. І знову ж таки, вірити Литвину – це...
А ви вважаєте, що в Литвину можна не вірити, але він може погодитися на ваші вимоги і не підписувати законопроект, тому що когось буде жалко.
А ми Литвину, ми Литвину вимог не ставили, ми ставили президенту Верховній Раді. Насправді, Литвина у нас немає вимог.
Так, зрозуміло. Якщо хтось ще хоче сказати, скажіть, а, да, будь ласка.
Всім доброго дня, мене звуть Аня, мені двадцять років. Я так само з самого початку цієї акції. Я там була ще починаючи з третього числа, хоч мені не дуже подобалось те, що там відбувалося, особливо коли шостого числа політичні сили оголосили про перемогу, зібрали купу прапороносців, влаштували грандіозний концерт, невідомо чому. От, але я все одно вбачала своїм обов'язком там бути, я з самого початку цієї акції. Свою роль в даній акції я вбачаю в тому, і роль так само кожного з нас, всі з цим погодяться, ми хочемо привернути увагу так само небайдужих українців, або тих, кого це питання зачіпає, але хто не звик чинити якісь дії зазвичай, а просто їх десь там обговорює, ми їх закликаємо до того, щоб чинити якісь дії проти цього, починати ворушитися, дивитися на нас, які почали робити щось і діяти, і так само переключати це все на себе і е, є в більшій чи меншій мірі долучатися, а не сидіти мовчки чи е, бути такими розумними вдома на кухні чи біля телевізора.
Я от попрошу Ірину Бекешкіну, може сказати нам, от що, в принципі, цей процес зараз може означати для нас. Да? Те, що суспільство може діяти паралельно політичним партіям, це народження, можливо, якоїсь нової активності, чи це те, що, може, просто не довіряють взагалі політикам, як, як, як верстві.
Ну, в тому, що не довіряють політиці, в тому, що, а, в тому, що не довіряють політики, це не новина, це вже було досить давно відомо.
Іра. Да.
І, власне, тому виникають нові політичні сили, ну, наприклад, партія Кличка, про яку взагалі мало що відомо, крім того, що вона партія Кличка, або партія Королевської, про яку мало що відомо, крім того, що вона партія симпатичної жінки, яка дивиться на нас з, з усіх усюд. Бо люди справді хочуть якихось нових облич. Я б хотіла сказати про мовне питання. Розумієте, тут така подвійна парадоксальна штука. З одного боку, от, ну, хочу сказати, що ця цифра, яка гуляє, що чотири відсотки лише, для чотирьох відсотків лише важливе мовне питання, це не так, тому що Це чотири відсотки якраз з моїх досліджень, але тут йдеться про пріоритети. От статус російської мови пріоритетний справді для чотирьох відсотків населення. Але є ще одинадцять відсотків, для яких пріоритетне питання української мови. Якщо це все додати, то буде, до речі, не так мало, буде п'ятнадцять відсотків, що вже немало. Ну, такі аналогії, які напрошуються в усіх подіях Помаранчевої революції, з обох боків брали участь якраз п'ятнадцять відсотків.
Політично активна частина населення.
Да.
Але чому тоді так мало людей прийшло на ці акції до Українського дому?
Це тут... А тому що, розумієте, є набагато більш важливі питання, ну, наприклад, там, ціни на продукти, товари першої необхідності, це майже сорок три відсотки населення. Але коли ціни зростають, люди ж теж не виходять на вулицю, правда? От. Як, хоча це набагато більш важливе питання. Тому що для того, щоб готовність для протесту чи якісь е, інші речі е, перетворилися у протести, е, потрібно, я вже писала, три речі. По-перше, безпосередній привід є, закон про мови виходили. Друге, треба, щоб були лідери, яким довіряють і які взагалі виведуть людей. Ми бачимо, що немає. Пробувала опозиція, ми чуємо цих молодих людей, як вони ставляться, навіть тоді, коли опозиція права. Все-таки вони не довіряють. От. І потім це все-таки не настільки пріоритетне питання. І е, головне, розумієте, це ж не знімає проблему. Бо проблема в тому, що чому вони піднімають ці питання завжди? Тому що суспільство ділиться п'ятдесят на п'ятдесят. От, е, у таких питаннях, наприклад, таке питання у соціологічному дослідженні Інституту соціології.
По таких питаннях саме.
Якою мовою ви б хотіли заповнювати анкету наступного разу? Тут ніякої ідеології немає. п'ятдесят на п'ятдесят відсотків. п'ятдесят на п'ятдесят. Так, в дві тисячі дванадцятому п'ятдесят на п'ятдесят було чотири роки тому. Тому це маркер. І перед кожними виборами вони хочуть просто е, своїх виборців до себе долучити, тому що надто багато людей, які не хочуть йти на вибори, які не визначилися. І це вигідно і одній стороні, і іншій стороні. І е, хто більше до себе своїх назад підтягне, коли, які колись за них голосували. Да? Бо насправді, насправді, чому можлива перемога? Тому що насправді владі прийняття цього закону невигідно, тому що це вимагає досить значних коштів його реалізація. І тоді під, до президентських виборів з'ясується, що для свого електорату вони цього не зро-, чого не зробили, тому що цих грошей просто немає насправді, бо там багато що передбачається. Але з іншого боку, проблему все рівно треба вирішувати. Я вважаю, що е, це треба відкласти в довгий ящик до після виборів, а після виборів просто сісти і, і дуже добре взагалі обговорити, що ми хочемо, навіщо це потрібно і як діє в такій ситуації, тому що отака, е, знаєте, Це позитив, що ми на це махнули рукою, воно якось само стихійно. Чому люди не виходять? Тому що насправді стихійно ситуація, е, якось вона відбулася стихійно. Там, де не знають української мови, там насправді викладання йде російською мовою. І не треба їм насправді, щоб це була офіційна мова, тому що воно само собою якось влаштувалося. Але все-таки, але чи надовго?
Але чи надовго? Да.
Тобто все рівно це треба якось е, вирішувати і щось із цим робити. Знаєте, е, якщо ми вставимо нашу е, анкету пові-, свіже повітря, я певна, що вона теж буде далеко не на перших місцях. Але якщо цього свіжого повітря не буде, от тоді воно переміститься. Поки у нас ніхто насправді не забороняє нікому говорити російською мовою, насправді навчання там йде в вищих навчальних закладах російською мовою, хоча в хороших навчають і української мови, е, поки ніхто не притісняє мову, то, то розумієте, нема чого виходити. А от якщо свіжого цього повітря не буде, от тоді люди будуть виходити.
Ми зараз почнемо розмову з Олесем Денієм, може перервемо його на рекламу, але почнемо, тому що я хотів би, щоб Олесь нам пояснив, як він взагалі сприймає те, що політикам фактично громадські організації не повірили, так? І залишилися там люди, незважаючи на те, що опозиція офіційно оголосила, що акція закінчилася. А ви якось таку паузу тримаєте, Олесю, так ніби ви про це ніколи не думали, тільки от зараз подумали.
Ні, ну, щоб м'якіше з одного боку відповісти, та, а, мені здається, а, я хотів би почати з, з квінтесенції від Євгена Сверстюка, який прийшов спеціально і виступав перед молодими, молодими голодувальниками, читав відкриту лекцію. І на запитання, от як ви ставитеся, що тут не мільйони, не сотні тисяч, не десятки тисяч, він відповів, що іноді потрібно йти на протест, навіть якщо це сто чоловік, якщо десять чоловік, але для того, щоб засвідчити а, свою позицію і свою ідейність. І в даному випадку, я думаю, що всі мають дякувати і от тим людям, які зважилися висловити свою позицію. Може бути багато зауважень, застережень, але це, це крок, і нехай він підштовхує інших до мислення. Якщо не до дій, то принаймні до мислення. Щодо ем, акцій, я думаю, що так само був певний крок від тих п'яти депутатів, які почали акцію третього числа. Я бачив, який тиск був з боку інших, особливо там помаранчевих олігархів, коли ця була акція неузгоджена. І вони закликали, фактично і діяли для того, щоб акцію відразу або завершити, або перенести в інше місце, наприклад, Маріїнський парк, що означало її завершенням, перевід в туристичний якийсь такий план. І ви знаєте, ці ж хлопці-дівчата не зараз зорганізувалися, не після того, як політики звідси пішли. За два дні не було куплено, наприклад, помаранчевими олігархами, наприклад, таких речей, як тенти. А
Давайте ви продовжите після реклами, як я обіцяв, розкажете про це більш детально. Зараз реклама на каналі ТВі.